Вітаю вас, шановні глядачі та потенційні підписники на моєму каналі і на моїй дачі, яка дісталась мені у спадщину від мого батька. Це не відео про дачу, яка була щойно куплена. Ця дача зі мною, точніше, у власності моїх батьків, ну і зі мною, і я тут з самого мого народження. Просто батька не стало, і вона мені дісталася якби у спадщину. Раніше тут хазяйнував батько, я тільки допомагав, тепер все це повністю у мене. Я щось тут займаюсь, роблю, будую, відпочиваю, готую смаколики і таке інше. І вирішив цим всім з вами трошки поділитися. Поступово я буду ходити, показувати, що тут як, тому що зараз я приїхав у відпустку. Буду тут 2 тижні, буду займатися розгрібанням всього, що тут є, ну і всякими різними діями щодо дачі. Буду це все показувати вам, назнімаю якогось контенту, на якийсь час його вистачить, щоб викладати. Потім мене тут, ну, потім поїду на роботу і буду приїжджати десь раз на місяць, може щось підзнімати, щось робити. Ну, загалом це таке початкове відео вступ. Давайте я просто пройду кружочок, покажу зовні що да як. І далі піду щось працювати, робити, підзнімати, а це буде ознайомче оглядове відео. Поки що без коментарів, просто пройдемося по території, покажу, як що виглядає і що тут є. Це межі забору, це мій участок. Просто пройду кружочок, покажу вам все. Ой, побачите. Якщо зацікавить, то через кілька днів буду викладати нове відео. Поки буду тут, то будуть частіше викладатися ці відео, де буду вже так ходити, детально зупинятися на тих чи інших моментах, які є на цій дачі. Буду показувати, розказувати, що тут і як. Ну, так трошки обійшов, зробив коло по території.
Ну і найближчим часом розкажу, що, до чого, як воно мені дається, що я тут роблю, що змінюю, що дороблю, які плани, що вже зроблено, яким чином. Ну, а зараз перше, що я буду робити, я минулого року залив багато таких плит, як оце лежать. І ось у мене ще дві стопки цих плит. Раніше було тут 1, 2, 3, 4 і все. Ось посюди були плити. Але мені заїжджати машиною було незручно. Колись машини були менші, колись потреби були не ті. Була така площадка зроблена перед будинком, ну, до цих пір 4 плити. Туди щось ставало, щось нормально, але мені захотілося, щоб коли я приїхав, так поставити машину, щоб розвантажити все, що привіз, то стати повністю на рівну площадку. То я залив ще плит і хочу їх викласти ще отут рядочком, щоб вони були в рівень з будинком. Тут ще буде повний рядочок. Це я зараз починаю тут прибирати землю для того, щоб їх укласти. Це моє перше завдання на відпустку. Завтра до мене прийде товариш, який мені допоможе з цим всім. А далі буде. Далі я буду розповідати, що зроблено, що буде робитись і мої плани. А це таке перше ознайомче відео, вступ, після якого вже почнемо щось знімати, показувати далі більш цікаве. Дякую за перегляд. Кого зацікавило, можете підписатись. А я вам подякую. Все, товариші, підписники, глядачі, до нових зустрічей.